Думки, почуття та дії вашого партнера. А давайте подивимося. Саме сьогодні які думки були у вашого партнера? Хм. Відразу показують почуття. Ваш партнер сповнений почуттями. Незалежно від того, жінка це чи чоловік, кого ви загадали. Але людина переповнена емоціями та почуттями такими теплими, світлими, які просто лиються через край. Це почуття любові, почуття вдячності, почуття прихильності до вас, почуття кохання. Так, ви тільки загадайте свого партнера, будь ласка. Незалежно від того, хто ви, чоловік чи жінка, ми дивимося для всіх. Так. Ну, давайте ще подивимося почуття, думки, дії. Можливо, в нас як карти будуть показувати, так і будемо розшифровувати. Ну, ваш партнер чомусь страждає, серце його розбите. Так. Ви йому часто снитесь, у віснах до нього приходите. Тому ваш партнер про вас не забуває навіть під час відпочинку. Його свідомість постійно перебуває у зв'язку з вами. А можливо, не свідомість, а душа навіть. Так, ой. Давайте ще з'ясуємо, що ще ваш партнер відчуває до вас. Ну, ваш партнер вас бачить досить наповненою людиною, зрілою, стабільною, впевненою в собі, людиною, яка займає, можливо, якусь е, високу позицію в цьому суспільстві, має вплив на інших, людину, з якою, з точкою зору, зору якої рахується суспільство. Ваш партнер саме таким чи такою вас бачить. Так, що ще? Ваш партнер дуже часто думає про вас, і ці думки просто в голові пролітають, пролітають постійно, нібито як метеорити якісь. Ці думки гарячі, скажімо так, не просто. Е, напевно, у вас відбулося якесь віддалення один від одного, чи розлучення, чи, можливо, тимчасова пауза. Але людина переживає те, що ви віддалилися. Так, ця людина відчуває потяг до вас і бажає повернутися. Ця людина хоче, щоб ви були її половинкою. Ця людина кохає вас. І ця людина мріє про те, що ви будете.